10-ту річницю створення члени однієї з провідних політичних сил регіону Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» відзначили добрими справами. Про одну з них наша розповідь далі.
10 років тому, 10 квітня 2015 року, Міністерством юстиції України було зафіксовано акт створення нової політичної сили Всеукраїнського об'єднання «Черкащани». За задумом організаторів, це має бути партія, зорієнтована передусім на регіональні виклики. Петро Душейко, член Ради обласної організації партії, один з тих, хто стояв біля витоків її створення. Він висловив думку про те, що за 10 років існування цілі і мета не змінилися. Працюємо задля черкащан і Черкащини.
Ми в першу чергу вбачаємо турботу про тих людей, які проживають на нашій території. Це діти, це пенсіонери, це працюючі, ну, всіх галузей, соціальна сфера, ну, всі, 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 всі. І от це наше основне завдання. І коли нас хочуть утягнути у політичні ігрища, то в нас ну, рішення приймаються в більшості випадків це консенсусом, тобто, щоб інтереси кожного були враховані, кожного регіону, щоб не було того, що хтось на когось давитиме чи щось. Я в першу чергу враховані інтереси людей, які проживають на нашій території. Хочеш, не хочеш, але це наше основне завдання. Ну а зараз, бачите, основне завдання стало і допомога Збройним силам.
Секретар політради партії Анатолій Семенога повідомив, що, на його думку, це було виважене далекоглядне рішення. Партійцям вдалося сформувати міцну основу з демократичним керівництвом.
10 років продемонстрували, що це було правильне рішення. Рішення базувалося на тому, що ми <clears throat> поставили перед собою задачу об'єднати патріотичні сили Черкащини і створити політичну партію, яка буде впливати на розвиток нашого краю. І наша політична сила об'єднала людей різних професій: лікарів, вчителів, бізнесменів, підприємців, державних службовців, людей різних сфер, які проживають і працюють на Черкащині, формують бюджет і розвивають нашу батьківщину. І за 10 років нашої роботи ми продемонстрували, що це було правильне рішення, що воно було направлено саме <clears throat> для об'єднання сил, для об'єднання можливості людей, які працюють на цій землі.
Підтвердженням авторитету можна вважати виборчу кампанію. На останніх виборах до місцевих рад мандати депутатів рад різного рівня отримав 341 представник Всеукраїнського об'єднання «Черкащани». Об'єднанню вдалося сформувати найчисельнішу фракцію в обласній раді, яку очолює член цієї політсили Анатолій Підгорний.
2014 року черкащани в політиці, 10 років в політиці. 10 років наш головний базове правило – це з людьми і для людей. І ніхто не передбачав з нас, які випадуть на нашу долю, на нашу політичний час випробування. Це і початок війни 2014 року, і ковідні випробування, і повномасштабне вторгнення.
Яке стало справжнім жахом і трагедією для всього українського народу. І ми, як політична партія, завжди були з людьми, завжди були з їхніми проблемами і в міру своїх можливостей вирішували всі ті питання, по які перед нами поставали. Адже сьогодні в нас головне питання – це українська перемога, перемога заради майбутнього, заради миру і заради існування нашої держави.
Звісно, з початком війни суттєво змінилась діяльність партії і її членів. Питання розбудови політичної сили відійшли на другий план. Натомість першочерговими завданнями партійці вважають допомогу Збройним силам України, внутрішньо переміщеним особам, мешканцям деокупованих територій. 10-ту річницю вирішили відзначити суттєвою допомогою одному з військових підрозділів, де служить їх однопартієць.
Звернулися до нас за допомогою. Звернувся наш однопартієць Махиня Сергій, який з вами служить, і попросив, що є така нагальна потреба, де <clears throat> пошкоджений ваш міномет, тому ми з радістю зібрали це все, те, що ви допомогли. Тому що, поспілкувавшись з вами там півгодини, ми зрозуміли, що ви справжні герої, де ви воювали, що робили. Я думаю, що це буде перший взнос, буде ще й другий взнос.
Спасибі вам за все, що ви робите для України, для нас, для нашої рідної Черкащини. Спасибі вам і земний уклін.
Допомога дуже важлива, дуже суттєва. На жаль, на війні трапляються такі випадки. <clears throat> В конкретному випадку поламалась там двонога, скажімо так, і от щоб міномет працював, потрібно цю двоногу відремонтувати або купити нову. Я думаю, що буде нова куплена, і щоб працював міномет. Міномет 120-го калібру дуже потужна зброя на війні, це перший помічник для нашої піхоти. Тобто, чим більше мінометів і до них БК, наша піхота буде набагато спокійніше і комфортніше себе почувати на нулю, тобто в окопах.
За час повномасштабного вторгнення лише військовим спільними зусиллями представників Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» передано більше 100 автівок, зарядні станції, реби, квадрокоптери, десятки тонн продовольства. Звісно, активніше наближають перемогу наші вояки, але міцний тил – це теж запорука їхніх успіхів.